Всім привіт! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Катя, і на цьому каналі я роблю відеоогляд на вінтажну біжутерію з Америки. Замовляю я її на американському сайті eBay. Сьогодні мені прийшов лот ось такий. Я його тільки що забрала, розпакувала. Нічого не дивилась, окрім однієї прикраси. Я думаю, ви розумієте, про яку прикрасу йде мова через назву. Я подивилась, не могла встояти і не могла терпіти. Я вам потім <laughs> розповім історію. Давайте ми подивимось, що всередині. Ось так виглядає посилка. Вона дуже невелика, тому, я думаю, ми швидко її переглянемо. Єдине, що у нас немає світла, і я сподіваюся, що світла буде вистачати з вікна. Все прийшло в пакетиках, бачите, це дуже добре. Давайте дивитися. Перша прикраса, точніше аксесуар, це ось такий кліп для рукавичок. Я думаю, всі знають, як їми користуватися. Поставлю ілюстрацію. Він в чудовому стані, мені дуже подобаються ось ці кабошони червоні. І металева частина теж гарно оздоблена. Відбиток такий цікавий. Ось такий кліп. Вони не часто зустрічаються мені, і я дуже рада завжди, коли я їх бачу в лотах. Так, це щось таке незрозуміле. Так. Я думаю, що це може це частини від чогось, або це такі кафи, правильно називаються, на вуха вдягаються, чи <laughs> я не знаю, як їх вдягати і що це таке. Але дуже цікаві намистинки. Подивіться, які намистинки. Дуже цікаві, я вперше такі бачу. Це пластик, я так розумію. Так, ідемо далі.
Ух ти, дуже цікавий аксесуар. Я трохи не розумію, для чого він. Це або шукліп такий. Отак от, щоб вдягався він на туфлі і щоб ось така деталь звисала. Чи може це на одяг кріпилося? Як ви думаєте, що це таке? Саме ось цей от підвіс неймовірно гарний. В стилі сьогоднішньої зірки показу. Може бути, ну, я маркування на цьому не бачу, але треба подивитися, може, каталоги. Дуже цікава річ. Взагалі, її можна переробити на підвіс, тому що він такий шикарний, подивіться. Пробачте, фокус, губиться фокус через те, що світла мало. Така краса. Далі ось такий вінтажний грібінець. Я думаю, що це 60-ті роки, скоріше за все, 70-ті може. Характерне брошування для тих років ззаду, бачите? І ось такі гребінці, вони взагалі часто це 50-ті, 60-ті, 70-ті роки. Ну, хоча, звісно, навіть і сучасні бувають схожі. Цікава річ, колекційна. Так, це у нас кліп для хустинки. Ось так він виконан. Цікаво, це скло, таке наче різьблене скло з таким люстровим покриттям. Квіти, напевно, зображені. Цікаво, я не часто зустрічала саме такі. Вони бувають дуже різні, але ось такі не часто зустрічаються. Це Western Germany кліп. В чудовому стані. Дуже хороша знахідка. Бачите, як переливається. Так, знову цікава річ. Тут багато аксесуарів, бачите, тут гребінець, кліп для хустинки, кліп для рукавичок. Ось це треба буде розібратися, що ось то взагалі не зрозуміло. Ось це.
І ще такий аксесуар. Це дві брошки, піни. Для поєднання їх використана ось така деталь. Ну, напевно, можна закривати кардиган чи щось таке, да? Прикріпляти до різних частин кардигану чи кофти без гудзиків. І за рахунок ось цієї частини він не буде розкриватися занадто сильно. Тобто, ну, доволі цікава така ідея. І можна при бажанні зняти, і просто це будуть зняти ось цю частину, і просто будуть ось такі брошечки, троянди. Латунний сплав, латунний сплав, такі милі брошки. Хороша ідея, до речі. Так, маркування я не бачу. Цікавий лот, я люблю такі лоти. Це у нас точно вже шукліпи. Бачите, як вони виглядають позаду. Ось так. Просто шикарні шукліпи. Це вже колекційні такі прикраси. Я думаю, що це теж схоже на Western Germany. У них доволі часто зустрічалась така техніка виконання. Але я не впевнена, хто більше знає, можете написати, якщо є бажання. Мені буде дуже цікаво почитати, чиї це такі можуть бути шокліпи. З ними треба обережно, я б, звісно, не носила їх вже, ну, або лаком все вскрила, щоб нічого не відлітало. І, да, трошки є якісь там, бачите, втрати, але я думаю, що це доволі старенькі аксесуари. Ну, мені складно сказати по роках, але я би сказала, що, ну, в мене враження, що це може бути 50-ті роки, 60-ті, не знаю, складно сказати. Такі, наче ягоди, чи що це таке. Залишилось зовсім трохи до сьогоднішньої зірки. <laughs> Ось такі дві брошки, кеглі. Так, як би вам їх показати? Ось так. На тему боулінгу. Це у нас брошки парні від компанії Jerry's. Там є маркування. Емаль збереглася. Класні брошки, одна більша трошки, одна менша. Такі парні. Для людей, які захоплюються боулінгом. Зворотній бік. Ось так він виглядає. Я думаю, все працює, все чудово. Наче ніяких втрат я не бачу. Така брошка Янгол. Емаль, вставки гарні, серце. Ось так я вам покажу. Емаль кремова, метал срібний, срібного кольору. Позаду трохи є сходи покриття, а може їх треба просто відшліфувати, і все буде чудово. Це більш сучасна брошка, думаю, 90-ті, приблизно так. Доволі мила. Ось така коробочка. В ній брошки голки. Перша, знову ж таки, на тему боулінгу. Ось бачите. Є маркування, Тайвань, щось іще. Ось така брошечка, голка. І також тут є квітка. Я думаю, що це якийсь полімер, полімерна глина, чи щось по типу того. Холодний фарфор, чи як він називається. Так, як би вам показати? Я думаю, це хендмейд. Остання у нас брошечка голка. Це, я так розумію, її коробочка. Ось така.
Ой. Це що таке? Або кістка, або... Ну, я думаю, що це кістка різьблена. Ось така квітка біла, кремова. І золоте покриття, я думаю, скоріше за все, позолота. Да, там є маркування, ось тут на голці, є маркування, що це позолота. Я не втрималась, подивилась вже. Знаєте, я подивилась на пошті, чесно вам скажу. Я не втрималась, я подивилась на пошті. Ось така краса. Дуже шкода, що нормального світла зараз немає. Хотілося б показати в усій красі її з штучним освітленням. Це брошка від компанії Schreiner. Дуже радію від цієї знахідки. Ось так вона виглядає зі зворотнього боку. Як завжди, дуже складна і цікава робота, багатошаровість, неординарні якісь кольори, рішення, розлоги такі, як промені, використання оригінальних скляних кабошонів. Оці, що зеленуваті, я думаю, що може бути це уранове скло, я не перевіряла ще. Це я вперше її дістала з пакету, я її подивилась через пакет швиденько. І все. І я зрозуміла, що це дійсно Schreiner, тому що я не була впевнена, що ця брошка буде від цієї компанії. І да, ось така краса. Зараз я розповім вам коротенько історію, як я її знайшла. Кому цікаво, залишайтеся, кому ні, можете вимикати, тому що це остання брошка на сьогодні. Так що розповідаю. В мене є декілька улюблених блогерів, яких я постійно дивлюсь, які роблять огляди на вінтажну біжутерію. І одна з них це Олена з каналу «Вінтажна краса».
Сіла дивитися відео, яке я пропустила. Дивилась, дивилась і натрапила на відео з знахідкою, коли Олена знайшла брошку від Schreiner. Я прям дуже раділа за Олену, написала їй коментар, що я б, напевно, і не спала всю ніч, чекала би цей лот, чекала би закінчення аукціону. Вона написала, що приблизно так і було. І після цього я подумала, що давно я не знаходила Schreiner, у мене всього лише одна брошка, хотілося б ще. І зайшла на eBay і буквально через 15 хвилин побачила ось цей лот з цією брошкою. Лот був сфотографований нормально з лицевого боку, а зі зворотнього боку було погано видно. Ну, я одразу побачила, що це щось неординарне, але що саме, було складно сказати. Ну, ось по цій частині, знаєте, вона доволі схожа на те, що у мене в брошці, яка в мене є. Там теж така, як ажурна частина є. Але все одно, скажіть, що цей дизайн, він не дуже схожий на дизайн від Schreiner. Він рідко використовував такі великі металеві частини в своїх прикрасах. Я сиділа, не знала, що мені робити. Аукціон закінчувався через 10 наче годин. Я думала, що мені робити. І смішно було, що десь о другій ночі я сиділа, дивилася відео Олени, там, де вона гортає каталог від Schreiner, і не знайшла там схожої, перерила весь інтернет, не знайшла схожої брошки від Schreiner. Ну, думаю, ладно, візьму. Лот був недорогий, думаю, чого я взагалі думаю, візьму. Все одно брошка неймовірно красива. І я вам більше скажу, я навіть кинула фотографію в штучний інтелект, сказала, прочитай, що там написано. І він мені каже, там написано Чехословаччина. Тепер, да, і ще була цікава історія. Хазяйка лоту, продавчиня, чи може продавець, написала, що в цьому лоті є дві марковані прикраси. Це ось цей кліп і брошка. І вона написала, що обидва предмети марковані Western Germany. І я вам хочу сказати, що я так довго дивилася на це маркування, що я вже починала бачити тут напис Western Germany. І я думаю, ну ладно, візьму, все одно візьму. Таким якимось магічним чином притягнулася через відео Олени, якось до мене притягнулася ця брошка, тому я їй прям вдячна.
От, я заряджаю це відео на те, щоб ви самі теж знайшли щось дуже таке, що ви хочете знайти в свою колекцію. От подивитись це відео і, ну, я як передаю естафету далі. <laughs> Хай вам щастить в своїх знахідках. От. Ось така історія. Не знаю, я жодного разу не знайшла схожу брошку від Schreiner. Мені дуже цікаво хоча б схожий дизайн якийсь знайти, тому що така незвична. Бачите, от так вона зроблена. Тут, як завжди, все на кріпленнях. От там, от, якщо подивитися, то це все вручну зібрано на кільця. Якось вони називаються, да? Забула, як називаються оці кільця. Тут все ручна пайка, зроблено вручну. Дуже охайно, красиво, гарно. І є гачок. Ой, зараз. Є гачок. Чарівна красуня. Ось така знахідка. Я вам дуже вдячна, що були сьогодні зі мною. Всім бажаю всього самого найкращого. Пишіть коментарі, лайки ставте, мені це дуже сильно допомагає, мотивує мене. Зовсім скоро побачимось і почуємось. Всім пока!